Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами поговоримо про велику проблему, яка виникла в нашій державі. Це недоплата або невиплата певних надбавок для пенсіонерів-чорнобильців. Сьогодні з нами буде говорити адвокат Андрій Романович Дзісь, який займається пенсійними питаннями вже більше п'яти років, а представляє інтереси в судах пенсіонерів вже більше трьох років.
Також хочу представити свою колегу це Анастасію Юріївну, вона помічник адвоката, вона консультує пенсіонерів щодо правильності нарахування пенсії та також допомагає адвокату надавати юридичні послуги щодо вирішення тих чи інших питань для перерахунку цивільних пенсій.
На сьогоднішній день велика проблема виникла саме з пенсіями чорнобильцями. Одна із головних проблем – це недоплата пенсіонерам-чорнобильцям за понаднормовий стаж. Також не виплачують деякі надбавки непрацюючим пенсіонерам. Інколи пенсійний фонд незаконно перестає виплачувати або не нараховує пенсії по втраті годувальника чорнобильцям. Тому ми далі більш детально розберемо кожну з проблем і пояснимо вам, чому варто займатися цим питанням і добиватися справедливості з пенсійним фондом. Одна із актуальних і поширених проблем на сьогоднішній день – це неправильність нарахування пенсійним фондом пенсій чорнобильцям за понаднормовий стаж. Пенсійний фонд не зараховує частину стажу і неправильно обчислює пенсію, в результаті чого розмір пенсії набагато менший, ніж має бути відповідно до закону. Про нюанси і можливість перерахувати пенсію для чорнобильців за понаднормовий стаж розкаже адвокат Андрій Романович.
Доброго дня ще раз, шановні пенсіонери, розкажу вам про такі ситуації, нюанси, які слід враховувати для людей, які отримують пенсію як чорнобильці. Є, згідно до закону сімсот дев'яносто шість, є можливість пенсіонерів, які є ліквідаторами першої і другої категорії наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, і потерпілі перші, від першої до четвертої категорії від наслідків на ЧАЕС. Ці люди мають право вийти на пенсію за віком із зниження пенсійного віку, тобто пенсійний вік шістдесят, а ці категорії осіб можуть вийти раніше шістдесяти. Таким чином, пенсійний фонд дає пільгу на те, щоб вони раніше вийшли на пенсію. Згідно до е, норм закону, вони мають право на надбавку за понаднормовий стаж, жінки понад п'ятнадцять років і чоловіки понад двадцять років страхового стажу. Однак пенсійний фонд цю надбавку виплачує згідно до норм закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та виплачує їх її у неповному розмірі. Е, які нюанси щодо та критерії, хто може стикатися з такою проблемою. Це пенсіонери, яким призначено пенсію за віком, тобто зі зниженням пенсійного віку до жовтня дві тисячі сімнадцятого року. І внаслідок чого ми багато раз проводили консультації, аналізи пенсій і вбачалося те, що дійсно тим людям, які підпадали під ці критерії, пенсійний фонд не доплачував значні суми грошей. На прикладі, у нас був один пенсіонер, ми провели аналіз пенсій і з'ясували те, що йому пенсійний фонд не доплачував, не доплачував пенсію в районі чотирьох тисяч гривень. У нього був понаднормовий стаж приблизно сорок років, чим ми виявили, і вже на сьогоднішній день є рішення суду, згідно до якого було зобов'язано пенсійний фонд перерахувати цю надбавку за понаднормовий стаж. Таким чином, ми вважаємо, що ті категорії людей, які мають право на цю надбавку, тобто які вийшли на пенсію до жовтня дві тисячі сімнадцятого року за зниження пенсійного віку, мають право на перерахунок своєї пенсії згідно до норм чинного законодавства.
Тобто, якщо особа, яка має більше двадцяти років, це для чоловіків, а більше п'ятнадцяти років для жінок, якщо вони пропрацювали більше і вийшли на пенсію за віком, як на пільгових умовах, як чорнобильці, до дві тисячі сімнадцятого року жовтня, то вони мають право на перерахунок. Пенсійний фонд неправильно обчислює їхню пенсію, і в будь-якому випадку ми маємо можливість збільшити їхню пенсію по рішенню суду. Якщо ваша ситуація подібна, якщо ви являєтесь пенсіонером-чорнобильцем, неважливо, ви ліквідатор чи потерпілий, і якщо пенсійний фонд добровільно вам не погоджується перераховувати пенсію, застосовуючи норми закону про чорнобильців, ви можете звернутися до нашої компанії за консультацією за номером, який ви бачите на екрані, і наші юристконсультанти допоможуть вам розібратися з вашою проблемою і пояснити, чи дійсно ви маєте право на такий перерахунок і яка сума пенсії буде добавлена до вашого зараз існуючого розміру пенсії. Також хотілося б зазначити, що понаднормовий стаж – це не єдина проблема, яка, з якою стикаються пенсіонери-чорнобильці. Деяка категорія пенсіонерів, непрацюючих, має право також на надбавку за те, що вони являються потерпілими або ліквідаторами і проживають в зонах. Андрій Романович, розкажіть, будь ласка, більш детально про цю надбавку, хто на неї має право і яким чином її можна отримати.
Так, дякую.
Я розкажу про те, що було рішення Конституційного суду, який визнав неконституційними нормами закону, який повернув право непрацюючим пенсіонерам, які проживають в двох зонах. Чому в двох? Тому що одна зона була п'ятнадцятого року ліквідована, тобто одна зона – це зона безумовного відселення, друга зона – це гарантованого відселення. Згідно до норм закону і рішення Конституційного суду, пенсіонери, які проживають в цих зонах, мають право на доплати як непрацюючі пенсіонери. Тобто, якщо це зона безумовного відселення, це три мінімальні заробітні плати, а зона гарантованого добровільного відселення – це дві мінімальні заробітні плати. Була практика Верховного суду, яка сказала про неправомірність дій пенсійного фонду щодо невиплати цих сум надбавок. Однак хочемо зазначити про нюанси. На сьогоднішній день сформовується така судова практика про те, що суди зобов'язують пенсійний фонд виплачувати цю надбавку не з мінімальної заробітної плати, а з прожиткового мінімуму. Суди ссилаються на те, що була практика суду Верховного, яка сказала про те, що мінімальна заробітна плата не повинна застосовуватися як показник розрахунку, а повинен враховуватись такий показник, як прожитковий мінімум. Однак, все одно є, якщо є ще з наших глядачів ті непрацюючі пенсіонери, які проживають в цих зонах і не отримують цю надбавку, вони не судилися за цю надбавку, то це гарний якби, випадок, можливість для того, щоб збільшити вашу пенсію. Якщо, на прикладі, ми звернемось до суду і вам суд зобов'яже виплатити дві, два прожиткових мінімума, на сьогоднішній день це більше чотирьох тисяч гривень. Тобто ті, хто проживає в зоні гарантованого добровільного відселення, то ви будете мати право на надбавку у розмірі двох прожиткових мінімумів. Це чотири тисячі гривень до пенсії. Ми вважаємо, що це непогана доплата, яку, на яку ви заслуговуєте і на яку ви маєте право.
Отже, можемо зазначити те, що особи, які являються пенсіонерами, обов'язково не працюючими, проживають в другій чи третій зоні ЧАЕС, то мають право на таку надбавку і, на жаль, цю надбавку вони мають отримувати за результатами неправомірних дій пенсійного фонду в судовому порядку, але все-таки практика позитивна є. Суди визнають за вами це право, незважаючи на те, що може бути або мінімальна заробітна плата, або прожитковий мінімум, у будь-якому випадку це плюс до вашого бюджету. Тому звертайтеся, наші юрисконсульти допоможуть розібратися в вашій проблемі, з'ясувати всі нюанси і пояснити вам, який розмір цієї надбавки ви зможете отримати за рішенням суду. Також бувають такі випадки, коли пенсійний фонд незаконно позбавляє права осіб, які отримують пенсію по втраті годувальника чорнобильців, отримувати цю пенсію. Поясню більш так детально про цю ситуацію. Інколи пенсійний фонд або не нараховує пенсію по втраті годувальника чорнобильця, або ж е, нараховує, через деякий час припиняє її нараховувати, і пенсіонер отримує свою звичайну пенсію за віком. Е, на жаль, пенсія за віком е, людей набагато менша, ніж пенсія по втраті годувальника чорнобильця. Е, ми стикнулися з такою ситуацією, до нас звернулася е, людина з питанням, чому в неї така маленька пенсія, і Андрій Романович, взявши її документи, розглянувши цю ситуацію, зрозумів, в чому проблема. Хотілося б, Андрій Романович, більш детально дізнатися про цю ситуацію, в рамках чого було порушене право даного, даної громадянки, і взагалі, що ми можемо з цим зробити.
Так, дякую. Я хочу розказати історію про пенсіонерку, яка отримує пенсію по втраті годувальника. В неї чоловік був ліквідатором на ЧАЕС і отримав пенсію по інвалідності, як, лік, як ліквідатор аварії на ЧАЕС. Він помер, і вона перейшла на його пенсію по втраті годувальника у відсотковому значенні від його основного розміру пенсії. Однак вона отримала пенсію не як його чорнобильцю по інвалідності, а в загальному розмірі, тобто яку була призначена згідно до норм закону десять п'ятдесят вісім. Її основний розмір пенсії пенсійний фонд становив у розмірі там, приблизно трьох тисяч гривень. І після е, декількох місяців роботи е, пенсіонерці все ж таки перерахували пенсію, яка набагато стала більшою. І тепер вона отримує е, той розмір пенсії, на який, в принципі, її заслуговувала.
Андрій Романович, тобто вам навіть не довелося судитися, це питання вирішилося в досудовому порядку, правильно я вас розумію?
Так, в неї були дійсно ті правовстановлюючі документи, які підтверджували той факт, що її чоловік помер внаслідок того, що в неї в нього було захворювання, яке було пов'язано з Чорнобильською катастрофою. І вона надала ці документи. Неодноразово ми зверталися щоб до, до перерахунку, і все ж таки пенсійний фонд пішов, пішов на зустріч пенсіонерці, здійснив в добровільному порядку перерахунок пенсії.
Ну, пішов на зустріч, тобто він виправив свої незаконні дії і все ж таки погодився зі своєю помилкою, визнав її і е, все зробив відповідно до закону, правильно?
Так, він виправив свої незаконні дії. Так, так.
Добре, а скажіть, будь ласка, в цифрах ви пам'ятаєте, яка пенсія була до і яка стала після?
В цифрах, здається, вона отримала пенсію в районі трьох тисяч гривень, а стала отримувати в районі дванадцяти. Тобто різниця така ощутима. Та можемо вам запропонувати подивитися відгук цієї пенсіонерки, яка розкаже про свою ситуацію і як в неї вийшло перерахувати пенсію.
З вісімдесят шостого року, ой, в дев'яносто першому році Коли він помер, мене перевели на його пенсію, бо я інвалід. Получала я її до, ну, коли Україна стала, вільна Україна, і все почалося. Зняли з мене його пенсію. Докажи, що він був у Чорнобилі, доказувала, собирала по-новому всі бумаги, всі справки, але їх уже багато не було. Ну, він <clears throat> був призваний в медсанбат, то хорошо ще там були які бумаги зібрала. Моя пенсія була три п'ятсот сорок гривень. По інвалідності, друга група інвалідності в мене. А після перерахунку я получаю по втраті годувальника ЧАЕС дванадцять чотириста получила.
Тобто, якщо навіть пенсійний фонд вам відмовляє на перший ваш запит, але ваше право дійсно порушене, ви не зволікайте, а повторюйте свої запити, звертайтеся до компетентних органів, до компетентних юристів, адвокатів, які можуть писати такі запити, ссилаючись на якусь правову позицію, ту чи іншу, і довести, що пенсійний фонд все ж таки порушує права і діє незаконно. Пам'ятайте про те, що якщо ваше право порушене, його треба відновлювати. Без звернень до пенсійного фонду, без звернень до суду відновити ваше право буде складно, а деколи неможливо. Тому, якщо у вас є якась проблема подібна, звертайтеся до наших юрисконсультів, вас проконсультують, розберуть вашу проблему, ваше питання. У разі необхідності ознайомляться з вашими документами і детально пояснять вам, в чому ваше право порушене, яким чином його можна відновити і які дії необхідно вчинити для того, щоб досягти справедливості в вашій, нарахуванні вашої пенсії. Звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. Раді кожному допомогти у вирішенні тієї чи іншої проблеми.
Дякуємо за увагу. Звертайтеся, і ми будемо аналізувати, чи правомірно, чи неправомірно пенсійний фонд вам нараховує та призначає пенсію. Дякую за увагу.
Сьогодні ми розглянули декілька проблем. Це понаднормовий стаж чорнобильців, це надбавка непрацюючим пенсіонерам-чорнобильцям, це неправомірні дії пенсійного фонду щодо нарахування пенсій по втраті годувальника чорнобильців. Але це не всі проблеми, не всі підстави, відповідно до яких можна перерахувати вашу пенсію. Пенсійний фонд, на жаль, на сьогоднішній день допускає дуже багато порушень під час нарахування, перерахунку пенсії, призначення пенсії. Всі їх неможливо одразу говорити. Але якщо ви вважаєте, що ваша пенсія неправомірно нарахована, чи пенсійний фонд відмовляє вам в виплаті тієї чи іншої надбавки, або ж відмовляється в перерахунку вашої пенсії, звертайтеся до нашої юридичної компанії «Мережа права». За номером телефону, який ви бачите на екрані, наші юрисконсульти допоможуть розібратися в вашій проблемі і вирішити ваш спір з пенсійним фондом, чи то в судовому порядку, чи досудовому порядку. Раді кожному допомогти, тому що мережа права на стороні простих людей. Дякую за увагу і до нових зустрічей!